Привіт усім! Це подкаст «Українці, які змінили світ». Ваш провідник у невідомі глибини української та світової історії. Сьогодні ми піднімемося в небо, де закони фізики здаються лише пропозиціями, а не правилами, де мрії про польоти перетворюються на реальність, а люди на тих, хто змушує нас дивитися вгору. Адже на нашому радарі людина, яка не просто конструювала літаки, а створювала майбутнє. Людина, чиє ім'я стало синонімом підкорення неба – Ігор Сікорський. Народжений для неба. Отже, почнемо з самого початку. Наш герой народився у Києві у 1889 році. Маленьким хлопчиком він будував моделі літаків і вертольотів, ще не здогадуючись, що згодом його ім'я навіки закарбується в історії авіації. Його батько був відомим професором психології, а мати – лікарем. Мама Сікорського розповідала маленькому Ігореві про винаходи Леонардо да Вінчі, а потім читала фантастичні романи Жюля Верна. Ігор ріс у середовищі, де наука та знання були на першому місці. Уявіть собі родинні вечори. Замість розповіді про погоду там, напевно, обговорювали аеродинаміку або принципи роботи двигуна. Можливо, саме тому Ігор ніколи не боявся складних завдань, адже він з дитинства був оточений інтелектуальними викликами. З ранніх років Ігор був одержимий ідеєю польотів. Кажуть, одного разу він навіть спробував запустити в небо тарілку. Так-так, звичайну тарілку. А у 9 років він почав майструвати свій перший гелікоптер. Він, до речі, не одразу став авіаконструктором. Спочатку навчався у морському кадетському корпусі. 2 років навчання на морського офіцера Ігорю вистачило, аби зрозуміти, що його тягне до неба. Тоді він вмовляє батьків на переїзд до Парижа, в інженерну школу. Ті не сперечалися, і юнак з головою поринає в повітряні експерименти, креслення і польоти. Саме в Парижі він отримує ліцензію пілота. Потім повертається в Україну і навчається в Київському політехнічному інституті. За рік до цього викладачі та студенти інженерного факультету організували повітроплавну секцію. І саме тут, в КПІ, який тепер носить його ім'я, Ігор Сікорський з'єднує свою льотну практику з наукою і інженерною теорією. Кохання на висоті. А тепер перейдемо до найцікавішого, до особистого життя Ігоря Сікорського. Бо геній генієм, а кохання ніхто не відміняв. І тут у нього було все, як у справжньому голлівудському фільмі. Пристрасть, драми і навіть трохи турбулентності у стосунках.
Його першою дружиною була Ольга Зборовська. Вони одружилися у 1912 році, коли Ігор вже робив перші, хоч і не завжди успішні кроки в авіації. Кажуть, Ольга була дуже красивою жінкою, але їй було важко зрозуміти і прийняти одержимість Ігоря авіацією. Замість романтичних побачень він цілими днями в ангарі, забруднений мастилом, і розповідає про якісь крила, пропелери. На жаль, їхній шлюб виявився коротким і закінчився розлученням. Можливо, Ользі просто потрібен був чоловік, який би твердо стояв на землі, а не витав у хмарах. Його друга дружина Єлизавета з'явилася в його житті вже в Америці, куди він емігрував після революції. Вона була набагато молодшою за нього, але, на відміну від першої дружини, була справжньою опорою для Ігора. Вона не тільки розуміла його захоплення авіацією, а й активно підтримувала його в усьому. Кажуть, Єлизавета навіть допомагала йому з фінансовими питаннями та організацією роботи, коли його компанія тільки наставала на ноги. Це була справжня жінка-муза, яка дозволила генію розкритися наповну. Без неї, можливо, ми б не побачили багатьох його винаходів. А може, просто вона навчилася цінувати гуркіт двигунів більше, ніж перша дружина. У них було четверо дітей, і сім'я стала для Ігора надійною фортецею, яка давала сили для нових звершень. Від Іллі Муромця до гелікоптера. Отже, ми підійшли до головного, до його винаходів. Бо Ігор Сікорський – це не просто інженер, це людина, яка бачила майбутнє і будувала його. Першим його значним досягненням був Ілля Муромець, перший у світі чотиримоторний бомбардувальник і перший пасажирський літак. Уявіть собі, 1913 рік, а Сікорський вже будує такий собі Боїнг. Це був справжній гігант, що міг підняти в небо цілий оркестр, а не тільки екіпаж. Кажуть, що на борту Іллі Муромця навіть була ванна кімната та спальня. Такий собі п'ятизірковий готель у небі. Цей літак продемонстрував можливості великих літаків і відкрив нову еру в авіації. Але справжньою фішкою Сікорського, тим, що зробило його ім'я безсмертним, став гелікоптер. До нього багато хто намагався побудувати машину, яка б могла вертикально злітати і зависати в повітрі, але саме Сікорський досяг успіху. Один із перших гелікоптерів Сікорського злітати вперто не хотів, але зовсім не через вади конструкції. Справа в тому, що на той момент в світі ще не існувало двигуна, який би міг дати велетенському гвинту потрібну кількість обертів.
У 1911 році його аероплан побив світовий рекорд швидкості – 111 км на годину. А вже за рік у Києві авіаконструктор вперше в світі візьме на борт нового літака двох пасажирів і поставить ще один рекорд – одночасно у швидкості, висоті, відстані та вантажопідйомності літального апарату. За ці роки молодий авіатор, досі студент КПІ, стає зіркою авіабудування. У 1939 році він створив перший у світі одногвинтовий вертоліт. Це була магія. Завдяки цьому винаходу гелікоптери стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони рятують людей, гасять пожежі, допомагають у будівництві. За легендою, вже незабаром 50-річний Сікорський провів на ньому першу рятувальну операцію, яка відбулась під час шторму в порту Нью-Йорка. Тоді відірвали від причалу баржу з двома моряками. Зняти їх звідти не вдавалося ні човном, ні з літаків. І в цей момент військові згадали про винахідника з новою повітряною машиною, яка може зависати у повітрі. Сікорському вдалося врятувати обох моряків. Тоді 400 його вертольотів замовила армія США. До речі, перше випробування ледь не закінчилося трагедією. Машина перевернулася, і Сікорський випав та зламав ногу. Особливі риси та невідомі факти. А тепер трохи про те, що робить Сікорського ще цікавішим. Мало хто знає, але Сікорський був дуже віруючою людиною. Він був глибоко релігійним православним християнином і навіть писав богословські праці. Він вірив, що його винаходи – це частина Божого плану, що літаки та гелікоптери призначені для блага людства. Як вам авіаконструктор, який після робочого дня пише про ангелів та духовність? Попри свої неймовірні досягнення, Сікорський залишався дуже скромною людиною. Він ніколи не гнався за славою чи багатством. Його головною пристрастю було конструювання та вдосконалення. Кажуть, він міг годинами сидіти над кресленнями, забувши про їжу та сон. Перші роки у США він виживає лише завдяки приватним урокам математики, намагаючись харчуватися на 80 центів у день. Хоча більшість своїх грандіозних винаходів він створив в Америці, Сікорський ніколи не забував про своє українське коріння. Він завжди пишався тим, що народився у Києві. Його любов до України залишалася з ним до кінця життя. І це ще раз доводить, що український геній здатний підкорювати будь-які вершини, де б він не був. Спадщина, що літає. Ігор Сікорський помер у 1972 році, залишивши по собі не просто літаки та гелікоптери, а цілу філософію польоту.
Його ім'я навіки вписано в історію світової авіації, а його винаходи продовжують служити людству щодня. Він був не просто інженером, він був мрійником, який зміг перетворити свої мрії на реальність. Гелікоптерами його розробки й досі користуються президенти США та британські монархи. А студенти Київського політехнічного інституту за традицією приходять до його пам'ятника та, тримаючи за капелюх, просять у візіонера натхнення та тієї ж сили, що була у нього. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ Ігоря Сікорського, того, хто змусив небо підкоритися. Напишіть у коментарях, як часто ви користуєтесь винаходами українських геніїв. Дякуємо, що були з нами. Дивіться наш подкаст «Українці, які змінили світ» і відкривайте нові горизонти для себе. До нових зустрічей!